Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як увійти в безпечний режим Windows десять. Справа в тому, що гарячі клавіші, які дозволяли це зробити на минулих версіях Windows, у Windows десять вже не працюють. Тому просто нажати еф вісім вже не допоможе. Тому щоб потрапити в безпечний режим, треба на клавіатурі одночасно нажати дві клавіші Win та R. Після цього з'явиться вікно «Виконати», і тут нам потрібно прописати msconfig. Натискаємо ОК. На цьому етапі обираємо Boot, тобто завантаження, та натискаємо Safe Boot, тобто безпечне завантаження. Тут можна обрати, який варіант безпечного завантаження нам потрібен. Після цього натискаємо Застосувати, ОК та натискаємо Перезавантаження. І після перезавантаження системи Windows завантажиться у безпечному режимі. Це можна побачити по написах в кутах екрану. Щоб після цього завантажитись в звичайному режимі, потрібно зробити все те саме. Тобто нажати на клавіатурі Win плюс R, прописати msconfig, зайти на вкладку Boot та відключити безпечний режим. І після цього перезавантажити пристрій. Після цього Windows завантажиться у звичайному режимі. Сподіваюся, відео було вам корисним. Підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.